Добрий день, діти! А яка пора року зараз? Ну, звичайно, зима. Назвіть зимові явища, що буває взимку? Снігопад, мороз, віхола, іній, відлига, ожеледиця. Молодці! Ось вам зимова загадка. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Молодці! Пропоную послухати оповідання, як хлопчик хотів приготу... приголубити сніжинку, його написав Василь Сухомлинський. Тож сідайте тихенько та слухайте уважненько. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на його добру, теплу руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про яке явище природи йде мова в оповіданні? Так, про снігопад. Якою була сніжинка, що побачив хлопчик? Чому хлопчик простягнув долоньку? Розкажіть, що трапилось сніжинкою на теплій долоньці хлопчика? А що відчув маленький хлопчик, дивлячись на крапельку води? Скажіть, сніжинка яка? Біла, легка, пухнаста, холодна, зірчаста, красива. Сьогодні ми з вами намалюємо сніжинку. Нам потрібно папір блакитного або синього кольору шестикутної форми, гуаш білого кольору, пензлик, склянка з водою, серветка та ваш гарний зимовий настрій. Набираємо трішечки білої фарби та ставимо крапочку посередині шестикутника. Далі проводимо лінії від середини до куточків, вгору, вниз, Праворуч в один куточок та інший. Ті ж самі дії виконуємо ліворуч. Це основа сніжинки. А тепер будемо прикрашати промінчики. Посередині намалюємо маленький кружечок. Трошки відступаємо від середини і з'єднуємо промінчики. Ось у нас вийшло таке кільце. Між довгими промінцями малюємо короткі промінчики посередині. А тепер будемо прикрашати довгі промінчики короткими лініями, щоб наша сніжинка була красива, пухнаста.
Ось така сніжинка вийшла у мене. Ви ж можете прикрасити промінчики по-іншому. Бажаю творчих успіхів. До побачення!